Коло річечки щодня бавить жаба жабеня. Накриває лапкою, називає жабкою. Маленька акула гойдалась на хвилях, зубки заболіли, кричить вона. Ай, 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 болить, болить, зубки не почистила, карієс привіт. Ай, ай. Десь далеко на крижині там живуть диво-пінгвіни. Швидко плавають вони, рибку ловлять у воді. Давайте ще раз. Десь далеко на крижині там живуть диво-пінгвіни. Швидко плавають вони, рибку ловлять у воді. Молодці! Жабка мама, жабка тато, жабеня щось жабеняті. Жабенятко слухає і животик чухає. Мама жабка, тато жабка, а малятко жабенятко. Іди, іди, дощику, зварю тобі борщику, в олов'янім горщику. Іди, іди, дощику, цебром, вітром, діницею, над нашою пашницею. Іди, іди, дощику, зварю тобі борщику. В джунглях ходить слон великий, хобот має ось такий. Вуха має теж великі, ось такі. Ні, ось такі.
Височенна, ніби шафа, в Африці живе жирафа. Височенна, ніби шафа, ось вона стоїть жирафа, ж жирафа. Чорно-біла, чорно-біла, в смужку боки і спина. Чорно-біла, чорно-біла, посмугована зебра. Молодці.
П'ять маленьких мавпенят, п'ять маленьких мавпенят, лише бананчики їдять, ням-ням-ням-ням. П'ять маленьких мавпенят, п'ять маленьких мавпенят, лише бананчики їдять, ням-ням-ням, ням.
Ба-ба-ба-ба-ба-банани, люблю їсти я банани. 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 Жовті банани, жовті банани, люблю їсти я банани. Жовті банани, жовті банани, люблю їсти я банани. Ось цей пальчик мій дідусь, а цей пальчик бабця. Ось цей пальчик мій татусь, а цей пальчик мамця, а цей пальчик буду я. Ось і вся моя сім'я. Сім'я. Одне порося схопилось за живіт. Ай, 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 що живіт болить. Шоколаду й цукру з'їла я багато. Ой, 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 як тепер я буду грати. Ой. Слон іде. Топ, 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 топ. Земля гуде. Топ, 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 топ. Хоботом він воду п'є. Вухами махає так, щоб злетіти, як літак. Фу!
Ко-ко-ко лунає зранку, принесе вам до сніданку. Пташка золоте яйце
І корисне, і смачне.
Ко-ко-ко.
Киця, киця Мура, киця, киця, киця Мура, де ти була? Я гукав, а ти не чула.
Я сиділа під столом, їла кашку з молочком.
Ой! П'ять маленьких зайченят, п'ять маленьких зайченят, лише морквочку їдять, хрум, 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 хрум. П'ять маленьких зайченят, п'ять маленьких зайченят, лише морквочку їдять, хрум, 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 хрум. Одне цуценя в дворі ганяло бджіл, вони розлютились і кольнули жалом в ніс. Ай, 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 мій ніс болить, ой, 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 що ж тепер мені робить? Бджілка весело літає, квітам очі розтуляє. Каже, досить спати, я прийшла медок збирати. Сів метелик на кульбабку. До медку покликав бабку, комара, дві мушки, муху. Глядь, павук повзе щодуху. Всі з кульбабки від біди розлетілись хто куди. Метелик яскравий в небо полетів, метелик яскравий нектар з квітів пив, сів на листя ніжно, трохи відпочив, і навколо радість кольором розлив.
Вийшла курочка на грядку пощипать травичку, а за нею дітвора. Жовта ось така. В садочку дітки всі друзі, друзі. І грають всі разом. Так, так, так. І іграшки для всіх спільні, спільні. Ми граємось усі. Так, так, так. Бо разом цікавіше. Так, так, так. Бо разом веселіше. Так, так, так. З тобою, друзі ми, по-іншому ніяк. В садочку дітки всі, друзі, друзі, і грають всі разом. Так, так, так. І іграшки для всіх. Спільні, спільні, ми граємось усі. Так, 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 бо разом цікавіше. Так, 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 бо разом веселіше. Так, так, так. З тобою, друзі, ми, по-іншому ніяк. В садочки дружать всі. Так, так, так. Котик Мурчик, наш голубчик, лапки білі, зубки гострі. Ходить котик тихо, мишкам буде лихо. Рибка, рибка у воді, плаває туди-сюди. Рибка, рибка у воді, плаває туди-сюди. Беге, бегемотики, мають веселі ротики. Беге, бегемотики, мають смішні животики. Лапи, грива ось така, ну і вуса, як в кота. Тітонька сова, мудра голова, хоч вночі літає, все на світі знає.
Кінець.
Мурашки йдуть один, два, три, вперед, вперед. Мурашки йдуть один, два, три, вперед, вперед. Всі дружно йдуть, один, два, три, несуть крихти хліба собі на спині, бо вони ідуть додому, все додому, бо вони мурашки, гей, гей, бум-бум. Жив на світі їжачок, мав він безліч колючок, по лісочку він гуляв, гриби, яблука збирав. По лісочку він гуляв, гриби, яблука збирав. Він нікого не боявся, голочками захищався. Як ти носиш їжачок, так багато колючок. Як ти носиш їжачок, так багато колючок. Морква, яблучко, буряк, їсти їх корисно. Так, а от чіпси ні-ні-ні, не їдять їх малюки. Сорока білобока кашку варила, діток кормила, цьому дала, цьому дала, цьому дала і цьому дала, а цьому не дала, бо він дрова не робив, пічку не топив, воду не носив, їжі не місив, нічого не робив, нічого тобі не дамо. Фир-фир-фир-фир-фир-фир-фир, полетіли, полетіли і на голівоньку сіли. Жук-рогач гуляє в лісі. Дуб старенький, його дім. Роги в нього не страшні, а для бою навесні. Сховався в кулачок. Це маленький павучок.
Лапки прудко випрямляє та гарнесенько стрибає. Скок у скок, з боку в бік. Павучок швиденько втік. Швиденько втік.
Їжачок, чок, чок, має безліч голочок. Їжачок, чок, чок, має безліч голочок. Він під деревом сидить, носиком фур-фур-фурчить. Їжачок, чок, чок, назбирає яблучок. Їжачок, чок, чок, назбирає яблучок. По травичці він біжить, ніжками шурх-шурхотить. По травичці він біжить, ніжками шурх-шурхотить. На фермі жила коза, жила коза, жила коза, на фермі жила коза, альпійська козочка. По фермі бігала вона, бігала, бігала, по фермі бігала вона, казала вона ме, ме.
Світить сонце в вишині, світить тобі і мені, землю нашу зігріває, гори світлом заливає.
Небо блакитне, квітка рожева, сонечко жовте, травичка зелена. Вийшла курочка на грядку, ко-ко-ко, кричить курчаткам. Я знайшла вам черв'ячка із зеленого жучка. Ко-ко-ко. Мавпа весело стрибає, хвостиком гілки чіпляє. Банан з'їла, не сумує, знову з друзями пустує. Так, дорослий сідає, закидає одну ногу на іншу і на коліна садить дитинку, як на коня. Їде, їде, пан, пан, на конику, сам, сам, їде, їде, хлоп, хлоп, на конику, гоп, гоп, їде, їде, гриць, гриць, на конику, гиць, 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 швидко, швидко. Ось так коник іде, швидко, швидко.
Це п'яточка, п'яточка. Куй, куй, чобіток, подай, бабо, молоток, не подаси молотка, не підкую чобітка. Молоток срібленький, чобіток золотенький. Ша, лоскотно, лоскотно, а, лоскотно.
Ш, ш. Море шумить. Ш, ш, ш. Хвилька біжить. Ще раз, ось так ручкою робимо хвильку. Хвиля ось така. Ш, ш, ш. Море шумить. Ш, ш, ш. Хвилька біжить. Ш, ш, ш. Море шумить. Ш, ш, ш. Хвилька біжить. Як чудово у тебе вийшло, молодець. Це рибка, риба, а це корал. Ри, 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 пливе рибка у воді. Ра, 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 заховалася в корал. Ри, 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 пливе рибка у воді. Ра, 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 заховалася в корал. Ку-ку, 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 ку-ку-ку-ку-ку. Рибка, рибка, рибка заховалася в корал.
Цілий день у лісі дятел стукає собі завзято, тільки й чути його стук. Тук-тук-тук, так-тук-тук-тук.
Трактор їде, торохтить, дир-дир-дир-дир-дир-дир-дир. Трактора мотор гудить. Дир-дир-дир-дир-дир-дир-дир-дир-дир. Давай разом. Трактор їде, торохтить, дир-дир-дир-дир-дир. Трактора мотор гудить. Дир-дир-дир-дир-дир. Давай ручками ось так. Трактор їде, торохтить, дир-дир-дир-дир-дир. Трактора мотор гудить. Дир-дир-дир-дир-дир. Трактор їде, торохтить, дир-дир-дир-дир-дир. Трактора мотор гудить, дир-дир-дир-дир-дир.
В городі вечірка. Одна велика диня, а он два буряки, три баклажани сині, чотири огірки. А далі теж не пусто. Болгарських п'ять перчин, шість качанів капусти, солодких сім морквин. Ще далі поглядімо, що пан Степан приніс. А нумо полічимо останні три числа. Це помідорів вісім та дев'ять картоплин. Та у корзині видно аж десять цибулин.